Це ви з Волині привезли?
Ми дякуємо волинякам за те, що нам допомагають. Дякуємо. Хай Господь Бог вас охороняє і допомагає вам в служінню Господу. Слава Україні!
Героям слава!
Будьте здоровенькі з Богом!
Давай 3-4 рази так задом сделай. І розбили ангара. Обстріл, він, ну, хороший, все. Танком спеціально, спеціально, от поїдь, побачите, сфотографіруйте. Спеціально танком розбили. Ну, він не повалився, він думав, що їх повалить, а в нас же зроблено на совість. Там робили мужики на совість.
А ви не виїжджали, тут весь час були.
Да. А куди мені виїжджати? Мого сина вбило на другий день війни. Погиб під Києвом.
А як звали?
Альоша.
Скільки йому було років?
45.
45.
Він із Житомира. У Житомирі там преподавав у інституті. І його направили сюди. І десь там в районі Святошина вони прорвалися, і він наскочив. Два чоловіки, я не знаю, чи вижили, але він зразу, його зразу. На другий день війни. В неділю 40 днів буде.
Вони доїжджають, а тут мост зорвали наш. Вони розвертаються, і колона йде назад. Це колон три так було, поки вони не поняли, що прямо не можна їхати. Отак розвертаються і їдуть. Вони швидко ушли, понимаєте? Быстро ушли з-за того, що та сторона наші почали зажимати. І якщо б вони отам прижали, ці б не ушли.
Угу.
Ночі вони уходили. Быстро, так быстро, що я навіть не повірив, що це вони тікають. Понимаєте?
Як ваші справи?
Все добре, все добре.
Ви звідки зараз їдете?
Це чужан.
З Катюжанки? І як там?
Флаг український.
Флаг український?
Так, звичайно. Це буде Україна.
І що там, от ви звідки приїхали і що там відбувалося?
Ми були в Феневичах. В Феневичах, перед Феневичем підірваний міст. Коли російські війська відходили, вони підірвали міст, щоб за ними не було переслідування.
Угу.
Ми туди прорвались, дійшли. Там зараз встановлюється наша влада, місцеве самоврядування.
Гуманітарна криза.
Зараз так, є гуманітарна криза, є проблема. Голодні діти, люди налякані, плачуть, riдають, тобто чекають наш підтримку влади чекають.
Угу.
Останній раз на вертольоті перелітав. Де? Де? Это там, де ми передавали.
Угу.
Був останній їх подаруночок. Це на нулі з тої сторони біля кучі.
Хто там випустив?
Ні, тут десь було 25-30 чоловік.
Оце 25 людей тут поміщалось?
25, а 20. Да, оце вони їх і тримали. Ну там винтовки тримали у нас.
Мгм.
Винтовки тримали пару.
І в п'ятиэтажці, по-моєму. В п'ятиэтажці в підвалі.
Хватало.
Де? А, це ОМОН тут був, казали, що ОМОН був.
Менти були тут, блядь. Оце вони, блядь, отакі собак тут тримали, блядь. Оце все, бля, вони спалили, сука, блядь. Бо вони були, а потім в сусіднє здання втекли, блядь, туди. Люди <clears throat> нема чим дихати. Воно знімає, воно, от сюди знімай, воно.
Вночі тут взагалі нам просто виїдає.
Його потушить, блядь, а потушить і хреном його потушить. Там клас. Вон, блядь, русский мир.
Давай. Що?
Русский мир, блядь, називається, блядь. Взяли, блядь. Русский мир, блядь. Он спав, русский мир. Ти що? Як воно? Нормально ж чувствував себе на кожному диванах. Комп'ютери все побили, все повикидали.
А, вон, вон. Що?
Арчи. Ми сейчас в підвалі з нами жив. Арчі, ти будеш зіркою? Не свої, Арчик, все хорошо, зайка, це свої вже, слава Богу.
От. Ну, там дуже сильно били, якщо чесно. Били, давили, електрошокером били. От. Ну і в кінці ще прострелили ногу, ну, просили якусь інформацію, щоб ми видали СБУшників, там ще когось, хто з нами воює.
Щоб ви здали.
Да. Ну я прекрасно розумів, що якби я хоча б якусь мінімальну інформацію дав, то нас би там просто пристрелили.